Геоекологічний стан в Україні оцінюють як кризовий. Це є наслідком тривалої господарської діяльності, яка здійснювалася без урахування екологічних вимог. Розміщення промисловості на території держави та технології виробництва залишаються дуже недосконалими. Раніше в Україні розвивалися переважно видобувні, металургійні та хімічні галузі промисловості, що вважаються екологічно небезпечними. Землеробська освоєність і розореність сільськогосподарських угідь на території нашої держави найбільша серед розвинутих країн світу. Унаслідок цього річки, озера, водосховища, моря, підземні води, атмосферне повітря, ґрунти стали надмірно забрудненими. Рівень забруднення атмосфери залежить від обсягів промислових викидів у повітря. Найбільш забрудненими є великі міста Донбасу і Придніпров'я. Середньорічна концентрація шкідливих речовин у повітрі в деяких містах України перевищує санітарні норми у 2-5 разів. Забруднене повітря завдає шкоди здоров'ю людей. Особливо небезпечним є забруднення канцерогенними речовинами, які призводять до онкологічних захворювань. Основними забруднювачами атмосфери є підприємства металургії 31%, енергетики 30%, вугільної 17% та нафтохімічної промисловості 5%, які викидають у повітря оксиди нітрогену та сірчистий газ. Потужним забруднювачем повітря є автотранспорт. Найбільше викидів автотранспорту спостерігається у великих містах. Поверхневі води та моря України забруднені стічними водами та змивом з полів. Річки Дністер, Дніпро, Дунай, Південний Буг, а також річки Приазов'я і Криму забруднені сполуками нітрогену, цинку, купруму та мангану. Уміст шкідливих речовин у воді більшості придунайських озер перевищує гранично допустимі концентрації. Дніпровські водосховища дуже забруднені сполуками нітрогену, фенолами, нафтопродуктами та сполуками важких металів. Води Чорного моря найбільш забруднені сполуками купруму, меркурію, мангану, цинку, нікелю, але їх середні річні концентрації не перевищують гранично допустимі концентрації, за винятком Ялтинської і Гурзуфської заток. Води біля дельти Дунаю та на Дніпровсько-Бузькому лимані забруднені нафтопродуктами. Проте найбільш забрудненими є морські води порту міста Одеса.
З часом зменшуються запаси підземних вод та погіршується їх якість. Водночас у них збільшується вміст солей важких металів, органічних речовин, нафтопродуктів, нітратів, пестицидів, підвищується загальна мінералізація. Особливо погіршується якість підземних вод у районах інтенсивного промислового та сільськогосподарського виробництва. У ґрунтах України зменшилася кількість гумусу та збільшився рівень забруднення. Унаслідок непродуманої зрошувальної та осушувальної меліорації відбуваються перезволоження, заболочування, засолення, закислення, висушування, водна і вітрова ерозія ґрунтів. Недосконалі технології використання мінеральних добрив та отрутохімікатів порушують баланс хімічних речовин. Наприклад, збільшується концентрація нітратів в рослинах, що призводить до отруєння тварин і людей. Хімізація землеробства пов'язана з широким використанням пестицидів, що також небезпечно для здоров'я. Ґрунти забруднюються і промисловими викидами підприємств. Наприклад, радіус зони забруднення теплоелектростанцій, що працюють на вугіллі, сягає 30 кілометрів.